Чи готова С Ш А вдарити по ядерних об'єктах Р Ф, якщо все ж таки вони не дотримуються своєї обіцянки, не припинять війну в ці п'ятдесят днів?
Не готова, вони не будуть вдаряти. Я тільки що дивилася це питання. Не будуть вони вдаряти по е, цих этих самих, но вони можуть дати нам розрішення, но не по ядерних. По якихось е, інших інфраструктурах, но не по ядерці. Е, С Ш А напряму по Росії вообще ніяким образом не буде проігруватися. Вона все буде робити через треті руки, так як вона зброю нам теж дає через Європу, так як вони е, вирішують якісь спірні питання, е, навіть по, по землі. Ти ж бачиш, як давайте ми, споста... ми, ми візьмемо в оренду землю, та й Росія туди не прийде. Ну, то есть отак как-то, от, от, от так, от, от так вони і будуть. Ні, вони не будуть бити.